Привіт, з вами Карінка.
І Мар'янчик, і це канал Чудо Острів!
Чудо Острів!
І сьогодні ваша улюблена рубрика «Пограємо».
У нас буде три раунди, в якому візьме участь Карінка, я і ви, наші підписники.
В першому раунді я буду показувати Мар'яну смайлики, і він по ним повинен відгадати мультик і принести таку іграшку.
А в другому раунді буду я показувати Каріні смайлики, і вона повинна принести іграшку.
Хто відгадає всі мультики, забере всі відгадані іграшки собі.
А в третьому раунді будете відгадувати ви.
Угу, побачимо, хто сильніший. Раунд перший. Мар'ян готовий? Слухай правила. Зараз перед тобою на екрані з'являться смайлики. За ними ти повинен відгадати мультик і знайти відповідні іграшки. Скільки іграшок візьмеш в руки, стільки і залишиш собі. Готовий? Смайлики з'являються.
М,
У тебе є рівно хвилина для того, щоб знайти іграшки.
Я точно, точ, точно знаю, що це. Точно знаю. М, Мені здається, я знаю, що це. Як ви думаєте, що це? Мені здається, що це Майнкрафт. Але може це й не Майнкрафт. Йдемо дивитись. Якщо це Майнкрафт, ви знаєте, скільки я зараз його візьму в руки? Просто а-а, таку гору. Мені здається, що це Майнкрафт. Це точно Майнкрафт. Ну там. Там. Це точно Майнкрафт. Там був такий молоточок на смайлику. Все, беремо Майнкрафт. Раз, два, три, чотири, шість. Сім. Там хвилина вже вийшла чи ще ні? Мені здається, що я встигаю. Ну я точно встигаю, правда? Я встигаю? Так, я думаю, це Майнкрафт. Це точно Майнкрафт.
Так, ти впорався. Хвилина твоя вийшла. І що ж це був за мультик? Це був Майнкрафт! Поки що залишаєш собі.
Ура! Дякую.
Наступні смайлики.
Я не хочу це бачити. Я не хочу це бачити.
Наступний мультик. І твоя хвилина пішла.
М-м-м. Каріна дає такі легкі завдання, що просто. Мені здається, що це щенячий патруль. Ну, там, як мінімум, собачка, поліція. Е, с- до чого тут санки? Ну, кістки, кістки зрозуміло, а санки, мені здається, я не розумію. Але я дуже обожнюю Маршала. І це взагалі мій улюблений мультик. А ваш? Так, щенячий патруль – це ось тут. Цікаво, скільки в мене ще є часу і скільки я їх можу взяти. Ой! Так, три, чотири. Я зараз поб'ю рекорд по тому, скільки мені вміститься в рук цих іграшок. Я вже збився з рахунку. А хто ваш улюблений герой?
Мар'яна, твій час виходить.
Я біжу. Господи, аби встигнути, аби встигнути. Ну що, я встиг?
Так, рівно хвилина. Ти молодець, це дійсно щенячий патруль.
Ура! Танець переможця.
В дитинстві я би помер від щастя. Давайте вже наступні смайлики, тому що я відчуваю себе переможцем. Я знаю, що я переможу.
Наступні смайлики. Готовий?
Так.
Хвилина пішла.
М, Що це? Це якась спіраль? Якісь мечі? Ну, пішли. Ходіть зі мною. Допоможіть мені. Я не знаю. Я справді не знаю. М, Мечі? Якісь мечі. Мечі в Чудоострові є. Точно, є мечі. М, Це, напевно, мечі. Але до чого там спіраль? М, Думай, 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 думай. Це не мечі. Точно! Це дартс! Це дартс! Але що це за мультик? М. А де дартс? Дартс. Угу, дартс. Але до чого тут мечі? Спіраль. Може взяти ще меч? Так, я візьму дартс і меч. Меч. Може такий меч взяти? М, а що це за мультик? Як його назвати? Скажу, що це переможець в дартс. От так скажу. Звучить впевнено. Може прокатить? Каріна ж не всі мультики знає в світі.
Хвилина вийшла.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я знаю, я знаю, я встиг. Це переможець в дартс.
Такого мультику не існує.
Існує.
Не існує.
Існує.
Добре, тоді покажи нам його.
М-м-м.
Ага.
Па, па, па.
Брехунчик, брехунчик.
Отак він робив. Отак він робив. Отак.
І це перша твоя поразка. <laughs> Ну що ж, дві перемоги, один програш.
А що це був за мультик? Що це був за мультик?
Це був найпопулярніший мультик Бейблейд Ікс.
Бейблейд, точно. Так, давай той свій останній мультик, я точно переможу. Я точно відгадаю, я в собі впевнений.
Ну-ну, останній мультик на екрані.
Кажанчик. Ха-ха-ха! Це Бетмен. Бетмен, підписник.
Ну, спробуй знайти.
Підписники, це точно Бетмен. Пішли. Так, Бетмен, Бетмен. Тут навіть можна не спішити, тут можна просто собі шукати Бетмена. Я взагалі не надто люблю Бетмена, і, ну, і він мені не дуже подобається. Я навіть не знаю, де він у нас є. Бетмен, ти де? Кажи, де ти? Може тут Бетмен? Ну та, в матрасах навряд чи. Краще б мені Джокера загадала, я люблю лиходіїв. Цікаво, а у Бетмена був пістолет? Я знаю, хто є Джокером. Може там і Бетмен це є.
Твоя хвилина виходить.
Бетменчик, Бетменчик, ти де? О, є Бетмен, погнали.
Твоя хвилина вийшла.
Ей, ну я ж знайшов! Знайшов.
Ні, хвилина вийшла, ти не встиг.
Ей, дурний Бетмен мене підставив.
Два мультика ти відгадав і два не відгадав.
Блін, ну давай спробуй ти. Тепер твоя черга. Подивимось, як ти впораєшся. Мультик на екрані. Не забувай, в тебе тільки одна хвилина.
А, боже, в тебе взагалі немає фантазії. Я навіть не сумнівалася, що першим мультиком ти обереш цей. Пішли, підписники. Так, мультик то я знаю. Це точно «Крижане серце». Але де знайти іграшку? Давайте перевіримо, чи в Чудо Острові вони є. Так, що у нас тут? Монстер Хай. Ха-ха-ха. О, які гарні. А, час, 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 час. О, я знайшла! Ура! Ура! Вау, яких багато в Чудо Острові! Я навіть не знала! О, нічого собі, подивіться на цю принцесу! Боже, як же ж все в одні руки вмістити? Так, може достатньо? Ні, я хочу ще таку. Хочу Анну. Хочу Ельзу.
Твій час виходить.
Біжу! О, вау! Я такого ще точно не бачила. Тільки не падай, не падай, не падай. Я біжу, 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 біжу. Я тут.
Секунда в секунду. Молодець, справилась. Мультик був «Крижане серце».
Ніхто і не сумнівався. Звісно, я завжди молодець. Це хоч було дуже легко, але я переживала, що в Чудо Острові не дуже багато є іграшок з цим мультиком, але в Чудо Острові є все.
Так, не базікай. Наступний мультик.
А що це може бути? Це може бути що завгодно. Мар'ян, так нечесно, я тобі легкі мультики давала. А, ну у мене є декілька ідей. А ну, пішли подивимось. Так, можливо, це Дефа Люсі. Але який мультик з Дефою Люсі? Анлілі теж не підходить. Хоча бантик, чарівна паличка. Що ж це може бути? Так, так, так. У мене жодних ідей немає, друзі. Я не знаю, що робити. А час йде. Добре, пішли сюди. М-м-м. Барбі? Може, Барбі? Барбі? Ну, ні, не в'яжеться все одно. Так, так, так. О, мою улюблену косметику.
Нічого, що твій час іде.
Добре. Так, друзі, я думаю, що в цьому раунді я програла. Ну, тому що це просто неможливо відгадати. Мар'ян такий хитрий. Це Capital House, точно! Як я могла не здогадатися? Мої улюблені іграшки, мій улюблений мультик. Ви його бачили, до речі, на Нетфліксі? Дуже крутий мультик. Якщо ще не бачили, подивіться.
Три секунди.
Подивіться, яка у нас колекція. Бігом, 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 подивіться.
Все, щоб я через вас не програла. Я тут.
Молодець, ти відгадала. Це було Габі Долхаус.
Дякую. А можна я ще іграшок візьму, бо я підписникам показувала.
Ні, не можна. Так, Каріна, ти, ну, на мою думку, молодець.
Я молодець.
Так, молодець.
Так.
Ти відгадала два мультика з двох.
Ура!
Наступний мультик, дивись на екранчик.
А мені залишилось тільки один, щоб тебе перемогти, до речі.
Ну, дивись, дивись.
Так, дай підказку. Це найтрендовіша іграшка зараз в Чудо Острові. Ну скажи.
Такої немає іграшки в Чудо Острові.
Це неправда, в Чудо Острові є все. Добре, не хочеш мені допомагати?
Мгм.
Я... Я... Відгадаю сама. Так, пальмочка, звір. Боже, да це ж Стіч! Як я відразу не зрозуміла. А ви зрозуміли відразу, напевно, так. Це в мене просто сьогодні така квадратна голова від цього Мар'яна. А де нам шукати Стіча? Може тут? Чи тут? Уіу. Точно не тут. Ось тут! Боже, який він здоровий! Фанкопоп мене дивують. І малесенького теж візьмемо. Мені здається, в Чудо Острові є ще багато Стічів. Пішли шукати. На Стічів в Чудо Острові взагалі не важко знайти. Вони буквально повсюди, тому що вони дуже популярні. І я розумію, чому вони такі милі. Так, візьму ще це. І достатньо, бо більше в руки нічого не влізе. А я хочу ще Стічів набрати. Як я могла пропустити головних Стічів в Чудо Острові? Так, в руки не влізе, візьму в ноги. Жарт, в руки влізе. Правда, тільки один. Ну і що, ти вважав, що це важке завдання?
Все правильно, але твоя хвилина вийшла вже давно.
Ні, подивися, скільки я всього взяла, Мар'ян, не роби так.
На жаль, ти програла.
Треба зібратися силами. Це останній мультик. Я слухаю тебе.
Так, наступний мультик. Не розводь руками, йди шукай.
Схоже, у нас не буде переможців. У нас не буде переможців, я не знаю, що це за мультик. Гаразд, будемо діяти як з Габі Долхаус. Можливо, я побачу і зрозумію, що це за мультик. Може, відповідь тут? Hello Kitty? Ні. Далі, що у нас тут? Гаррі Поттер точно ні. Аватар ні. Ні. Мої улюблені фаглери. Боже, може тут є цей герой. Але що це за герой? Що це за мультик? Свічечко, квіточко. Що ж це може бути за мультик? Я зрозуміла, що це за мультик. Це Енканто, точно! Але це підстава, в Чудо Острові нічого немає з цим мультиком. Я більше з ним ні в що грати не буду. Завжди себе так поводить по-дурному. О, Стіч, до речі, дивіться, який прикольний. Можна було взяти його в попередній грі.
Ось, Енканто! Даремно я на Мар'яна це все наговорила. Ах.
Сильно не радій, хвилина закінчується.
Ну що, хто тепер переможець, а хто лузер?
Так, Каріно, ти перемогла і встигла. Іграшки дістаються тобі.
Як завжди! Тепер це все моє. Обожнюю грати в ігри в Чудо Острові, особливо з Мар'яном, тому що я у нього чомусь завжди перемагаю. Ну як чомусь? Просто у мене розуму більше.
Я тобі зараз дам розуму більше.
Ну не ображайся, я просто радію, що я перемогла.
Сильно не радій, тому що зараз черга наших підписників.
Добре, черга наших підписників. Можливо, ви переможете у нас, точніше у мене, тому що ти вже і так програв.
Не програв я.
Ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Ну що, поїхали? Раунд третій. І для вас мультики. Перший мультик. Другий мультик. Третій мультик. Четвертий мультик. Вверх показуй, Мар'яне. Я ж кажу, розуму в кого більше. <laughs> Пишіть у коментарях, що це за мультики, і побачимо, чи зможете ви перемогти у цій грі.
З вами була Каріна.
І Мар'янчик програвальчик. <laughs> І ви на каналі Чудо Острів. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що ми граємо в ці ігри для вас. До наступних зустрічей. Па-па!
Я навіть програю для вас. Па-па.
Па-па!
Па-па.
Весело! Весело! О, супер!
Па-па!